Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Anastasiia Koval. Я викладач англійської та німецької мов, вчитель-методист та засновниця школи іноземних мов Eagles. Сьогодні хочу розповісти вам про авторський курс із методики викладання іноземних мов. Цей курс пройшло вже більше семи потоків учасників, більше двохсот п'ятдесяти викладачів. І зараз стартує восьмий потік навчання. На цьому курсі ви дізнаєтесь, як за вісім тижнів опанувати найкращі методи та підходи у викладанні для того, щоб витрачати менше часу на підготовку до уроків та більше заробляти. Цей курс українською мовою, тож підходить для вчителів всіх іноземних мов. На попередніх потоках цей курс проходили викладачі німецької, турецької і інших мов. Всього лиш дві години навчання в день виведуть ваше викладання на новий рівень. Ваші уроки стануть більш структурованими і ви матимете більше учнів. Без затрат на дороге міжнародне навчання ви зможете опанувати основи методики, дізнатися про нові методи, про новинки у викладанні і бути на хвилі. Вся база викладання та освітні новинки в одному курсі. Цей курс із методики підходить як викладачам з досвідом, так і тим, хто тільки починає. Завдяки цьому навчанню ви зможете переосмислити свій стиль викладання і дізнатися дуже багато нового. Ви зможете зробити своє викладання більш унікальним, а ваші уроки більш структурованими, щоб виділятись серед інших та мати цілу чергу учнів на передзапис. На цьому курсі ви отримаєте дуже багато порад з підготовки до уроків, що дозволить вам готуватись набагато менше, всього п'ятнадцять хвилин підготовки на урок, і ви зможете проводити більше занять на день та більше заробляти. Тепер не доведеться витрачати по дві години підготовки на урок, який триває всього одну годину. Ви дізнаєтесь про новинки в освіті та почнете використовувати більш впевнено штучний інтелект, не тільки чат джі пі ті, а й інші програми. Це зробить ваші уроки більш конкурентними, більш привабливими для учнів і дозволить вам підвищити чек на свої заняття, щоб заробляти від тисячі доларів на місяць.
Всього на курсі «Методика викладання іноземних мов» є три пакети навчання: «Активний вчитель», «Старший педагог» та «Вчитель року». Активний вчитель підійде вчителям, які працюють у загальноосвітніх та приватних школах та прагнуть розвитку. Пакет «Старший педагог» підійде вчителям-фрилансерам, репетиторам або тим, хто хоче відкрити свою школу. Пакет «Вчитель року» підійде тим, хто хоче відкрити свою школу або вже має свою школу і хоче її розвивати.
Тривалість навчання буде залежати від наповнення. Всього є шість спільних модулів для всіх трьох пакетів. А також є два екстра модулі, які є тільки в пакетах «Старший педагог» та «Вчитель року». Відповідно, в пакеті «Активний вчитель» тривалість навчання шість тижнів, у пакеті «Старший педагог» тривалість навчання вісім тижнів і у пакеті «Вчитель року» тривалість навчання дев'ять тижнів. Це вісім модулів навчання, а також консультація і один тиждень підтримки. Всього є шість модулів, які є спільними. Модуль один називається «Класний урок С». Ви розглянете, як правильно організувати урок, зробити його структурованим, що таке тайм-менеджмент заняття, як правильно розподіляти завдання, як виправляти помилки та перевіряти засвоєне на уроці. Ви також дізнаєтесь дуже корисну тему – навички, мікронавички, макронавички і піднавички, і як їх правильно поєднувати на уроці. Саме ця тема є дуже корисною і дуже багато учасників попередніх потоків навчання казали, що саме завдяки цій темі їхні уроки стали набагато більш структурованими, їхній стиль викладання дуже змінився. Наступна тема – дидактична мета уроку. Ви дізнаєтесь, які є типи уроків залежно від дидактичної мети. Дізнаєтесь детальніше про роботу з дітьми і дорослими, про формати навчання – індивідуальне, парне і групове, а також дізнаєтесь, як правильно організовувати групову роботу так, щоб залучати всіх учасників, хто є активним і хто є неактивним. І також дізнаєтесь про пробні уроки, що це таке, навіщо вони потрібні і як їх правильно організовувати. На модулі два ви дізнаєтесь детальніше про онлайн-навчання, яке зараз на піку популярності. Ви дізнаєтесь про роботу в Zoom та Google Meet, про інтерактивні платформи для створення курсів, таких як Ready to та інші, а також про асинхронне навчання, яке є особливо актуальним, коли йде відключення світла. У третьому модулі ви дізнаєтесь детальніше про планування та структурування уроку, про макронавички читання, слухання, письмо, говоріння, а також про мікронавички лексика, граматика, вимова і правопис. Ви дізнаєтесь, що саме означають ці макро- та мікронавички, як їх правильно пояснювати, щоб це було ефективно і приносило результат для учнів. Також ви дізнаєтесь, як відповідно до цього створювати плани занять та навчальні програми. Четвертий модуль, глибше в теорію, розкаже вам про теоретичні аспекти викладання. Однак саме цей модуль може додати родзинку у ваше навчання, так як ви можете дізнатись про цікаві підходи та методи викладання, які існують у методиці, і запозичити собі певні підходи та методи, таким чином зробивши своє викладання більш унікальним.
П'ятий модуль розкаже вам про різні курси, які є зараз на освітньому ринку: загальний, бізнес та спецкурси, екзамени, З Н О, ЄВІ, Ен Ем Те, проведення розмовного клубу та розмовний курс. Модуль шість «Покращення процесу навчання» зробить ваші уроки більш ефективними. Ви дізнаєтесь, як визначати досяжні цілі для учнів та моніторити прогрес. Дізнаєтесь, як мотивувати учнів за допомогою різноманітних завдань і які є сучасні технології для цього. Ви дізнаєтесь, як правильно підтримувати зацікавленість та активність учнів під час занять. Також ви дізнаєтесь, як якісно доповнювати все, що є у підручнику, інтерактивними матеріалами, але при цьому не перевантажити свої уроки інтерактивом. Також ви дізнаєтесь, як використовувати автентичні матеріали для закріплення знань, як їх правильно інтегрувати в свої уроки. Ви також дізнаєтесь про методи запам'ятовування слів та навчання комунікативних навичок, що є дуже популярним зараз. І останнє – це повторення та тести, як їх правильно проводити і які є поради. Шостий модуль заключається груповим мастермайндом. Це зідзвон з іншими учасниками групи по Zoom, де ви можете задати всі запитання по навчанню і також поспілкуватися з колегами. Друзі, а тепер ми дізнаємося про ті два модулі, які відділяють пакети «Старший педагог» та пакет «Вчитель року» від активного вчителя. Тож, модуль сім – новинки викладання і модуль вісім – створення власного контенту, курсів, пошук учнів і створення власної школи. Тож, сьомий модуль – новинки викладання. Ви дізнаєтесь про сучасні підходи до методики викладання, методи інтеграції нових технологій, особливо штучного інтелекту, перевернутий клас і підхід догми на уроках, на прикладі, і як звести підготовку до уроку до п'ятнадцяти хвилин, щоб не готуватися до уроку, який триває одну годину, дві години. Восьмий модуль – створення власного контенту та курсів. Ви дізнаєтесь, як записати курси з іноземних мов для своїх учнів і записати те, що не обов'язково викладати на заняттях. Ви дізнаєтесь, як створювати відеоуроки, щоб трошечки зекономити свій час, як формувати власну методику і адаптувати існуючі підходи до власних потреб, утримувати і набирати нових учнів, а також як створити власну школу. І там будуть також десять помилок при створенні власної школи на моєму власному досвіді.
Окрім цього, у пакеті «Старший педагог» ви отримуєте додаткові плюшки. Це ще один груповий майстер-майнд по Zoom з іншими учасниками курсу, де ви зможете задати ще екстра питання по додаткових модулях. А також сертифікат про проходження курсу. Він є в пакеті «Старший педагог» та «Вчитель року», однак сертифікату немає у пакеті «Активний вчитель». Також у пакеті «Вчитель року» ви отримаєте додаткову особисту консультацію від мене та підтримку в месенджері впродовж одного тижня. А тепер про бонуси. При реєстрації на курсі до двадцятого березня ви отримуєте такі бонуси у пакетах «Старший педагог» та «Вчитель року». Гайд про використання штучного інтелекту в освіті, шаблон договору з учнем про навчання, шаблон договору з найманим вчителем і також популяризація вас за наш рахунок. Ми розбираємо ваш кейс в Instagram Stories. Щодо доступу на курси. Активний вчитель – доступ шість місяців, старший педагог – доступ дванадцять місяців і вчитель року – доступ до навчання назавжди. По вартості активний вчитель тисяча триста гривень, старший педагог дві тисячі п'ятсот гривень і вчитель року разом з консультацією шість тисяч п'ятсот гривень. Друзі, обирайте той пакет, який буде більш корисним для вас, і чекаю вас на навчання.